Привіт, друзі! Мене звать Вася. Я хочу дізнатися, яку історію ви б хотіли почути наступного разу. Напишіть свої пропозиції в Телеграм, посилання буде в описі. Чекаю на ваші ідеї. Він давно змирився з її зникненням. Його молодша сестра пропала безвісти багато років тому, і пошуки не принесли жодних результатів. Але все змінюється в одну мить, коли чоловік отримує дзвінок зі старого телефону, який він вважав втраченим назавжди. На іншому кінці лінії чується її голос, голос, що благав про допомогу і повідомляв місце зустрічі. Внутрішній страх і сумніви починають його роздирати, чи справді це вона? Чи можливо, що хтось або щось прийняло її голос, щоб заманити його в пастку, приховану в темряві? Вирушаючи до місця, яке звучало з її слів, він опиняється на межі між надією та жахом. Його чекає зустріч із минулим, що приховує секрети, які могли б стати його порятунком або руйнівним прокляттям. Чоловік стояв перед старим парком атракціонів, де його сестра востаннє грала ще дитиною. Усі спогади поверталися потоком, її сміх, розмаїття яскравих фарб і сонячне світло, яке було таке ж тепле, як і її усмішка. Але тепер усе виглядало інакше. Зруйновані каруселі хиталися на вітрі, а нічне повітря пронизували шепіт і тінь. Він тримав у руці телефон, який знайшов за дивними обставинами напередодні. Той дзвінок не залишав його в спокої. Голос на тому кінці лінії був надто схожим на голос його зниклої сестри, настільки, що сумніви розчинилися перед відчаєм. Вона сказала, що її потрібно врятувати, і вказала це місце. Хоча він знав, що це може бути пастка, його серце билося в ритм надії та страху. Крок за кроком чоловік прямував у глиб парку. На кожному кроці він чув тихий сміх, схожий на дитячий, що доносився зі старого дзеркального лабіринту. Звуки відлунювали, створюючи відчуття, ніби хтось грається з ним. Врешті-решт він зупинився перед дверима до лабіринту, що скрипіли, наче чекали на його прихід. «Брате, я тут», – пролунав голос із глибини темряви, і холодні мурашки побігли його шкірою. Чоловік зітхнув і ступив у середину лабіринту. Відображення в дзеркалах виглядали дивно. У кожному з них він бачив себе молодшим, ніби повернувся в часі. У декотрих дзеркалах поруч із ним стояла його сестра, такою, якою він її пам'ятав, з грайливими очима та наївною посмішкою. Але коли він дивився довше, посмішка на її обличчі починала виглядати неприродно широкою, а очі – темніти, стаючи бездонними колодязями. «Де ти?» – гукнув він, намагаючись приховати трепет у голосі. Тиша. Потім дзвінок. Телефон у його руці знову ожив. Відчуття небезпеки наростало. Він знав, що щось спостерігає за ним і грається його страхами. Та було запізно відступати, попереду чекала правда, яка могла зламати його або дати шанс на порятунок.
Голос з телефону став гучнішим, майже розриваючи тишу лабіринту: «Ти повинен довіряти мені, брате. Я тут, у пастці. Ти єдиний, хто може мене врятувати». Його серце калатало. Він не міг зрозуміти, що відбувається. Було важко розібрати, чи справжня це його сестра, чи це пастка, створена темними силами, які граються його розпачем. Він згадав, як не зміг її врятувати тоді, коли вона зникла, і в грудях защеміло від провини та болю. Тепер він мав шанс виправити минуле, але ціна могла бути занадто високою. Раптом світло у дзеркальному лабіринті почало блимати. Відображення навколо нього змінювалися, тепер замість нього там з'являлися дивні фігури з порожніми очима. Вони спостерігали за ним, хитаючи головами, ніби насміхалися. Йому здалося, що дзеркала дихають, кожне з них випромінювало крижаний холод. «Чому ти вагаєшся?» Знову пролунав голос сестри, але тепер він звучав роздвоєно, ніби накладений поверх іншого. «Чи ти хочеш втратити мене назавжди?» Чоловік зробив крок уперед, наближаючись до центру лабіринту. Темрява згущувалася навколо нього, і раптом дзеркала почали тріскатися одне за одним. З кожним ударом з'являлося відчуття, що щось жахливе насувається на нього. Нарешті він опинився перед єдиним вцілілим дзеркалом, у якому бачив себе й її. Сестра виглядала молодшою, її очі були сповнені страху. Вона простягнула руку з-за дзеркала: «Допоможи мені, будь ласка. Я застрягла тут». Але щось у її виразі було неправильним. Чоловік відчув, як його власний страх загострився. Перш ніж він встиг зробити хоч крок, дзеркало почало тремтіти, наче хтось або щось намагалося вирватися назовні. Раптово позаду нього пролунав інший голос, холодний і відчужений: «Не вір їй. Це не вона». Він обернувся і побачив постать, закутану в тіні. Її присутність викликала оніміння і жах. Чоловік опинився між двома виборами – допомогти сестрі в дзеркалі або відступити. І з кожною секундою він відчував, як пастка затягує його все глибше. Чоловік стояв між двома примарами зі свого минулого, однією, яка благала про допомогу з-за дзеркала, і іншою, що видавалася зловісним охоронцем лабіринту. Голос сестри був настільки пронизливим, що відлунював у його свідомості, пробуджуючи спогади та надії, які він давно поховав. Та холодний подих тіні за спиною стискав його тіло, мов крижані кайдани. «Брате, будь ласка, не кидай мене», сестра знову простягнула руку з-за дзеркала. Її обличчя було наповнене розпачем, але очі блищали дивним світлом. «Це не вона», знову пролунав хрипкий голос тіні, і чоловік відчув, як від його слів морозом пробігло по шкірі. «Ця істота заманює тебе, вона живиться твоїм болем. Відвернися, поки не пізно». Чоловік затремтів, збиравши всі сили, щоб зважитися на вибір. Довіритися незнайомій тіні чи йти за криком серця. Його розум кричав про небезпеку, але в глибині душі ще жевріла надія побачити сестру живою.
Розпач штовхав його до рішучих дій. Він зробив крок до дзеркала і простягнув руку. У ту ж мить дзеркало почало вібрувати, а відображення сестри раптово змінилося. Її обличчя стало витягнутим, очі поглибшали й заповнилися чорним мороком. Істота, що стояла перед ним, вже не була дівчинкою, яку він любив. Вона скривилася у потворній усмішці, роззявивши рот, із якого полилася темрява, немов густий туман. «Ти занадто довго чекав», – промовила вона глузливо, і її рука схопила його зап'ясток з неземною силою, затягуючи його всередину. «Тепер ти мій». Чоловік підвівся, спираючись на уламки дзеркала, які ще кілька хвилин тому відображали його страхи. Відчуття порожнечі всередині зникло, але разом із ним прийшло розуміння: це була лише частина більшого жаху, який ховався у тінях. Залишки дзеркала блищали, немов попередження про те, що світ, у який він потрапив, підкоряється своїм жорстоким законам. Він підійшов до місця, де зникла тінь. На землі залишилася лише чорна пляма, що повільно розчинялася в повітрі. Його думки плуталися, що було правдою, а що пасткою. Він міцніше стиснув СтарийТелефон у руках, цей предмет став не тільки ключем до минулого, але й нагадуванням про його обов'язок. Раптом із темряви почулося легке шурхотіння. Він обернувся, і перед ним знову постала карусель, яка раніше була зруйнованою. Тепер вона оберталася, і кожне сидіння займала фігура, схожа на дітей. Вони повільно хитали головами, зупиняючи погляди порожніх очей на ньому. «Ти прийшов знову», – промовило одне з них, голосом, який був майже нечутним, наче шепіт із глибокої безодні. «Чого ви хочете?» Чоловік відчув, як холодні краплі поту стікають по його спині. «Твоїх спогадів, твоєї надії. І твоєї болі», – відповіла інша фігура, посмішка якої виглядала так, наче була вирізьблена на кам'яному обличчі. Карусель оберталася швидше. Музика лунала все гучніше, але була такою неправильною, розламаною, наче хтось грає мелодію задом наперед. Усе навколо нього стало колихатися, немов він опинився у вирі, що засмоктував його з кожним обертом. Але в глибині цього кошмару він почув знайомий звук, голос сестри, що кричала про допомогу. Це знову було випробуванням. Він знав, що має віднайти шлях, але попереду чекала безодня, яку йому доведеться подолати. Карусель оберталася все швидше, і музика перетворилася на пронизливий, химерний звук, що різав слух. Чоловік відчував, як земля під ногами наче зникала, змушуючи його втрачати рівновагу. Він зосередив погляд на фігурах, які кружляли довкола нього. Їхні усмішки, здавалося, ставали ширшими з кожним обертом, а очі – темнішими й бездонними.
Відчай підштовхував його вперед. Він зробив крок до каруселі, намагаючись зосередитися на голосі сестри, що пробивався крізь хаос. Його серце калатало, кожен удар лунав як удар дзвону у вухах. «Зупини це. Ти мусиш її знайти», – повторював він собі, тримаючись за ці слова, як за останню надію. Він підійшов ближче, простягаючи руку до каруселі. Від дотику пальців до холодного металу її рухи різко сповільнилися. Фігури на сидіннях завмерли, немов статуї. Їхні посмішки закам'яніли, і раптово всі вони звернули голови до нього одночасно. «Вибери, хто ти», – промовили вони в унісон, їхні голоси лунали як відлуння. Минуле чи справжнє? Реальність чи жах? Серед статуй він побачив силует сестри, її обличчя виглядало так, як він пам'ятав. Вона стояла з опущеними плечима, її погляд був сповнений болю. Вона знову заговорила: «Ти повинен врятувати мене, брате. Підніми мене звідси». Чоловік підійшов ближче. Він відчув, як його очі застелило сльозами. Це була його сестра. Або те, що залишилося від неї. Його рука тремтіла, коли він простягнув її, намагаючись торкнутися її. У цей момент усе навколо застигло в смертельній тиші. Її очі, що були сповнені страху, на мить змінилися. Вони стали темними, злісними і пронизливо гострими. «Ти довірився мені, брате», – шепнула вона, і її рука схопила його за зап'ясток із силою, яка була неприродною для такої тендітної постаті. «Тепер ти належиш нам». Темрява, немов жива істота, обвіла його тіло, змушуючи падати на коліна. Чоловік відчував, як щось холодне пробирається у його розум, заповнюючи свідомість жахом і сумнівами. Він намагався боротися, але сили залишали його з кожною секундою. «Ні, я не здамся», – прошепотів він, зосереджуючи всі залишки волі. У ту ж мить на краю свідомості щось знову з'явилося, тінь, яку він бачив раніше. Вона стояла неподалік, не рухаючись, але її присутність надавала йому сил. Чоловік зрозумів, що це не просто темрява, це щось, що намагалося допомогти йому, хоча й у жахливий спосіб. «Зламай їхній зв'язок», пролунало від тіні, і чоловік відчув слабкий промінь надії. Йому потрібно було віднайти спосіб звільнити сестру і себе від цієї пастки. Темрява міцно стискала його, обплітаючи кожен м'яз і проникаючи у думки, мов холодний туман. Чоловік відчував, як сили зникають, а голоси у його голові нашіптують страхи і зневіру. Але десь глибоко всередині залишався маленький вогник, спогад про сестру, яку він хотів повернути.
Це був його маяк у цьому океані жаху. Він зосередився на цьому світлі, пригадуючи моменти їхнього дитинства, безтурботні ігри, сміх і турботу, що об'єднувала їх. Це давало сили боротися, навіть коли темрява намагалася його поглинути. Його голос затремтів, але він заговорив: «Ти не забереш мене. І її також». Темрява застогнала, її глухий звук відбився від стін лабіринту. Рука сестри, яка тримала його, на мить послабила хватку. Її очі, чорні та бездонні, заблищали ледь помітним світлом, ніби вона також боролася всередині цієї пастки. Чоловік зробив останній ривок, вклавши всі сили у свій опір. Він зібрав залишки волі й силою вирвав руку з тенет темряви. Від цього удару темрява відступила, і сестра раптом знову стала собою. Її обличчя стало людським, сповненим болю і страху. Вона впала на коліна, а сльози потекли по її щоках. «Ти повернувся. Ти тут», – прошепотіла вона, притискаючись до нього. «Я боялася, що ніколи тебе не побачу». Але їхню мить єднання швидко перервало шипіння тіней, що почали знову наближатися. Вони зібралися довкола, приймаючи химерні форми з викривленими кінцівками та очима, які палали люттю. Вони більше не грали у приховування. Вони мали намір забрати свою жертву. Тінь, яка стояла осторонь, знову виступила вперед. Вона ніби стала більш чіткою і виразною, хоч усе ще закутаною в морок. «У тебе є вибір», – сказав її голос, низький і холодний. «Залишити цю пастку разом із нею. Або залишитися тут назавжди. Але за це потрібна жертва». Чоловік дивився на тінь, потім на сестру, яка міцно трималася за нього. Її обличчя було повне надії, але в очах знову пробігала тінь страху. Він знав, що це може бути останній шанс. «Що мені потрібно зробити?» – запитав він, готуючись до найгіршого. «Віддай частину своєї душі», – відповіла тінь. «Це сила, яка звільнить її і закриє шлях цим створінням. Але ціна висока. Ти більше не будеш тим, ким був». Він на мить задумався, але потім згадав усе, що вони пережили. Не було сумнівів у його рішенні. «Я згоден», – сказав він, дивлячись прямо в очі тіні. «Я зроблю це». Темрява знову накинулася, але тепер він не боявся. Він знав, що боровся заради того, кого любив, і ця боротьба мала сенс. Темрява накинулася, немов шалений вихор, обплутуючи чоловіка холодом і силою, що витягувала останні краплі його життєвої енергії. Він відчував, як частина його душі виривається з нього, огортаючи простір довкола. Це було боляче, немов розривало серце на шматки, але він не зупинявся.
Він обіцяв собі й своїй сестрі, що врятує її. Світло в очах тіні стало яскравішим, вона ніби всмоктувала ту жертву, що віддав чоловік. Фігури в темряві закричали, їхні крики були пронизливими й тягучими, мов голоси в агонії. Вони намагалися наблизитися, але кожен їхній крок зупиняло невидиме поле, яке поступово утворювалося навколо чоловіка та його сестри. Сестра, що все ще тримала його за руку, почала світитися м'яким світлом. Її очі знову стали ясними, і вона дивилася на брата з подивом і тривогою. «Що ти зробив?» – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Я обіцяв тебе захистити», – відповів він, намагаючись приховати біль. «І я це зроблю. Навіть якщо це буде останнє, що я зроблю». Його тіло здавалося слабшим, як ніби кожен його м'яз відмовлявся працювати. Темрява відступала, розчиняючись у світлі, яке виходило від його жертви. Фігури кричали й розчинялися одна за одною, немов зникали в безодні, з якої прийшли. Тінь, що стояла осторонь, виглядала майже задоволеною. Вона наблизилася до нього, поки темрява остаточно не зникла. «Ти заплатив ціну», – промовила вона, і її голос став більш людським. «Сила, що зв'язувала вас, розірвана. Ти врятував її. І, можливо, себе». Вона повернулася і розчинилася в повітрі, залишивши за собою відлуння та відчуття глибокої порожнечі. Світ навколо поступово набув звичайних форм. Карусель більше не крутилася, дзеркала більше не відображали потворні образи. Лише уламки, що нагадували про те, що відбулося. Чоловік, знесилений, впав на коліна. Його сестра нахилилася до нього, обіймаючи й плачучи. Вона була вільна, але він відчував, що залишив частину себе в цій темряві. Він більше ніколи не буде таким, як раніше. «Ми вийдемо звідси разом», – сказала вона крізь сльози, стискаючи його руку. «Я обіцяю». Він кивнув, хоч не був упевнений, чи вистачить йому сил піднятися. Але тепло її обіймів нагадувало про те, заради чого він це зробив. Вони пройшли крізь темряву і, можливо, знайдуть світло разом, навіть якщо шлях до цього ще довгий і небезпечний. Вони підвелися разом, підтримуючи одне одного, і рушили через похмуре, але тепер уже тихе місце, яке колись було темницею. Парк залишився позаду, з його розбитими дзеркалами і покинутими атракціонами, які тепер здавалися просто порожніми залишками минулого жахіття. Дорога вперед тонула в легкому тумані, але вона вже не була такою лякаючою. Їхні кроки відлунювали, і, хоч чоловік відчував втому, відчуття загрози повільно розчинялося, залишаючи за собою спокій і полегшення. Його сестра мовчала, але її рука залишалася в його, і ця проста близькість надавала йому нових сил. Після всього пережитого, її тепло було мов найсвітліший спогад, що повертав його до реальності.
«Що ти бачила там, у темряві?» – нарешті запитав він, подивившись їй у вічі. Вона на мить опустила погляд, ніби збиралася з думками. Це було, мов би місце без часу і без світла, почала вона тихо. Мене тримали там довго, але воно було порожнім. Там не було нічого, окрім голосів, що постійно шепотіли, намагаючись забрати мою волю. Я думала, що ніколи не вирвусь. Чоловік відчув, як його серце болісно стиснулося. Він бачив біль у її очах і розумів, що вона пережила щось невимовне. «Але ти прийшов за мною», вона подивилася на нього з ніжністю. «Ти врятував мене. Це був мій обов'язок», – відповів він, намагаючись посміхнутися. «Ми завжди обіцяли одне одному бути поруч, пам'ятаєш?» Сестра кивнула і легенько стиснула його руку. Вони йшли мовчки, сповнені вдячності за шанс на нове життя. Але, як тільки вони наблизилися до виходу з парку, щось у повітрі змінилося. Ледь чутний шепіт повернувся, тихий, мов вітер, що пробігав через порожній простір довкола них. «Ми ще зустрінемося», – прозвучав голос, схожий на відлуння того жахливого місця, яке вони залишили. «Ви обоє заплатите за це». Чоловік обернувся, але нічого не побачив. Темрява, здавалося, відступила, але відчуття її присутності все ще залишалося десь на межі його свідомості, мов невидима тінь, що завжди буде з ним. Вони продовжили свій шлях. Крок за кроком, відчуваючи, як світло повільно розвіює темряву, що залишалася в їхніх серцях. І хоча вони знали, що їхнє минуле завжди буде з ними, попереду лежала дорога, сповнена можливостей і надії на новий початок. Згодом вони вийшли з парку, залишивши позаду темряву і зловісні спогади. Світло вуличних ліхтарів здавалося теплішим і яскравішим, ніж будь-коли. Вони стояли на порозі реального світу, який здавався таким знайомим і водночас новим. Сестра, тремтячи, вдихнула свіже повітря, немовби звільняючись від кошмару. «Ми повернулися», – прошепотіла вона, ніби переконуючи себе. «Так», – кивнув чоловік. «Але це тільки початок». Вони мовчки рушили вперед, і чоловік відчував, як поволі згасають залишки страху, що їх мучив. Але, глибоко всередині, він знав, що все це залишило на ньому слід, немов тінь, яка завжди буде його частиною. Втім, він вирішив, що не дозволить темряві знову заволодіти його життям. Незабаром вони дісталися до будинку, в якому виросли. Його поріг був для них символом безпеки та спогадів, що колись приносили радість. Сестра обережно ступила на ганок і відчинила двері. Всередині все було так само, як і до її зникнення, ніби час зупинився в цьому затишному куточку їхнього життя. Вони пройшли в зал, де на полицях стояли старі фотографії. Сестра підняла одну з них, їхній дитячий портрет, на якому вони обіймали одне одного, сміючись. Цей знімок був наче нагадуванням, що навіть після всіх жахіть, які вони пережили, у них залишалося щось справжнє, що не могла знищити жодна темрява.
«Ти завжди був для мене захисником», – сказала вона, дивлячись на нього теплим поглядом. «І сьогодні ти знову врятував мене». «Ми врятували одне одного», – поправив він, усміхаючись. «Мені здається, що це все було не просто так». Вона кивнула, все ще тримаючи фотографію. Їхня тиша була наповнена розумінням і спокоєм, і тепер їм залишалося лише рухатися вперед, залишаючи минуле за спиною. Зненацька чоловік відчув легкий дотик на плечі, ледь помітний, мов подих вітру. Він обернувся, але позаду нікого не було. Йому здалося, що на мить він почув віддалений шепіт, але він швидко зник, розчинившись у нічній тиші. «Все закінчилося», – сказав він, відганяючи останні сумніви. Але коли вони обійнялися, його погляд зупинився на дзеркалі в коридорі. На якусь мить йому здалося, що в темній глибині відображення він побачив тінь, яка спостерігала за ними. Вона стояла там, мов невидимий свідок їхнього щастя, і ледь помітно схилила голову, ніби на прощання. І, хоча вони вирвалися з її тенет, чоловік зрозумів, деякі тіні залишаються назавжди, нагадуючи про те, що минуле завжди буде частиною них. Але тепер він був готовий прийняти це і йти далі. Кілька місяців по тому життя брата та сестри почало повертатися до нормального русла. Вони знаходили розраду у звичайних речах, відбудовували стосунки і поступово почали заново відкривати один для одного прості радості життя. Вечорами вони розповідали про свої дитячі спогади, планували майбутнє і навіть сміялися, майже так, як раніше. Але час від часу щось дивне порушувало цей спокій. Іноді брат помічав, як у віддзеркаленні вікна чи дзеркала миготіла знайома темна фігура. Вона була ненав'язливою, наче просто спостерігала здалеку і кожного разу зникала, щойно він звертав на неї увагу. Сестра також мала відчуття, що щось переслідує її в тіні, особливо вночі, коли навколо все огортала пітьма. Вона не говорила про це вголос, щоб не тривожити брата, але її сни іноді повертали її до того місця, де вона була колись ув'язнена. Одного разу, коли вони гуляли в парку, сестра несподівано зупинилася. Вона подивилася на брата з тривогою в очах. «Ти коли-небудь відчував, що щось залишилося з нами?» – прошепотіла вона. Брат кивнув. Він розумів, що минуле не відпустить їх так просто. «Так», – тихо відповів він. «Але це просто тіні. Вони більше не можуть нас тримати». «Сподіваюсь, ти правий», – вона зітхнула, намагаючись усміхнутися, хоча в її очах залишався слід занепокоєння. Того вечора вони разом сіли на ганок і спостерігали за заходом сонця. Сестра поклала голову йому на плече, і вони сиділи в тиші, насолоджуючись спокоєм і теплом вечора. Здавалося, що темрява, яка колись огортала їх, більше не мала сили.
Але коли сонце остаточно сховалося за горизонтом, брат почув тихий шепіт, який здався йому знайомим. Він уважно прислухався і в тій тиші почув майже нечутний голос, що промовляв: «Я завжди буду поруч». Брат відчув мурашки по шкірі, але не дозволив собі злякатися. Він знав, що ці тіні, хоч і залишили слід у його житті, більше не мали над ним влади. Вони завжди будуть десь поруч, як відлуння минулого, але тепер він знав, що має сили жити далі. Сестра подивилася на нього, і він зустрів її погляд. Між ними панувала повна згода та розуміння, якого раніше не було. Вони обоє усвідомили, що залишилося позаду, але тепер вони разом могли рухатися вперед. І, хоча тіні минулого завжди залишатимуться десь поблизу, вони більше не лякали їх. Це була їхня перемога над страхом, над темрявою, над минулим. Вони вибрали світло і вибрали життя, яке чекало на них попереду.